Генрі Кіссінджер, а точніше Гайнц Альфред Кіссінгер, народився двадцять сьомого травня тисяча дев'ятсот двадцять третього року у єврейській родині у Німеччині. Після приходу до влади нацистів не одразу, але родина змушена була емігрувати. тридцять восьмого року вона приєдналась до німецько-єврейської громади в Нью-Йорку. У США Гайнц вдень працював на фабриці з виробництва щіток для гоління, а навчався після роботи. сорок третього він отримав американське громадянство. До речі, усе життя говорив з доволі помітним німецьким акцентом. Вступив до коледжу вивчати бухоблік, але був призваний до армії воювати у Європі. Служив у розвідці, брав участь у битві за виступ або Арденській операції. Протидіяв фактично останньому контрнаступу нацистів. По завершенню війни і поверненню до США вступив до престижного Гарвардського університету на політологію. У своїй дисертації, яка згодом стала його першою книгою, вивчав досвід європейської дипломатії першої половини дев'ятнадцятого століття. А ще його дуже цікавила персона німецького канцлера Отто фон Бісмарка та його бачення теорії реальної політики. Ця теорія спирається на оцінку власних можливостей і просування національних інтересів держави абсолютно будь-якими методами. Тобто прагматизм міг переважати моральні принципи. І, як показало майбутнє, переважав.
Реалполітик, і кажуть про ідеалполітик, але в чистому вигляді вона ніколи не існує. В принципі, завжди в ефективній дипломатії це така собі суміш, баланс між різними методами і різними підходами, що він розглядав світову політику переважно як гру тронів, тобто гру великих гравців. От зараз ми кажемо про Трампа, що його світогляд – це є одні правила для великих гравців, є е, е, інші правила для слабкіших держав.
Реалполітік – це саме те, що він сповідував. Але саме це слово він дуже не любив, тому що воно за походженням німецьке. А в Америці після Другої світової все німецьке сприймалося не дуже позитивно. А оскільки Кіссінджер німецький єврей, то і його прихід в американську політику, ну, теж сприймався скептично.
У Гарварді Кіссінджер здобуває ступені бакалавра, магістра та доктора, а згодом починає викладати. п'ятдесят сьомого року друком виходить його книга «Ядерна війна і зовнішня політика». Вона привертає до нього увагу. Кіссінджер стає помічником губернатора Нью-Йорка і кандидата в президенти Нельсона Рокфеллера. Утім, Рокфеллер програє праймериз всередині республіканської партії Річарду Ніксону, який у підсумку здобуває перемогу на президентських виборах. Ніксон запрошує Кіссінджера на посаду радника з нацбезпеки. Досвід останнього у розвідці та науковий підхід обіцяли непогану кар'єру. Та й міжнародна ситуація дозволяла проявити талант.